За високий рівень професіоналізму, самовідданість справі спасіння співгромадян, які виїжджають на місця ворожих атак у місті та першими надають медичну допомогу постраждалим, нагороджуються працівники Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф. Фельдшер з медицини невідкладних станів 5-ї підстанції Світлана Бакуменко. Фельдшер-диспетчер єдиної оперативної диспетчерської служби Анастасія Горська.
Сьогодні ми запросили до себе не гостя, щоб ми разом подякували нашій екстренки, тому що це фельдшери, лікарі, водії, з ким ми, на жаль, ми під час обстрілів зустрічаємось. На жаль, що обстріли, зустрічатись приємно. Я бачу, як ви ризикуєте власним життям, я бачу і вашу відданість професії. Тому від щирого серця, від себе особисто, від мільйонного міста, від мешканців, від нашої медицини я хочу вам подякувати і ще раз подякувати. Всі, хто працює тут, це одна велика родина медиків. Я хочу, щоб ми жили так в порозумінні.
І хочу сказати, що згодна з мером про те, що медицини немає ні обласної, немає ні міської, ми все єдина родина, єдина сім'я, єдиний медичний простір, в якому нам доводиться вистоювати, виборювати. Ми боремося за життя, ми боремося за здоров'я, за благополуччя наших пацієнтів, за благополуччя наших родин. Допомагаємо повернутися нашим військовим, повернутися до звичайного життя. Допомагаємо нашим дітям, тому що в них також виклики сьогодення впливають на їх психогенний стан і багато діток, які потребують нашої опіки ментальної.
Сьогодні ми відмічаємо День медичного працівника. Ми тут зібралися для того, щоб привітати всю медичну спільноту Одеси області. Особисто привітав одеський міський голова. Ми дуже вдячні йому за підтримку, скільки уваги він приділяє медицині, скільки уваги він приділив за цей рік екстреній медичній допомозі. Він ніколи не забуває про нас, всебічно допомагає. Ми зі свого боку будемо розвиватися, будемо покращуватися. Дякую всім за підтримку, мирного неба, зі святом, медичні працівники.
Хочемо подякувати одеського міського голову Геннадія Труханова за такі щирі подарки і нагороди. Дякуємо.